До м'яса, гречки чи рису, шакшуки чи просто на хліб. Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео пропоную вам рецепт прекрасного соусу, який допоможе зробити ваші страви ще смачнішими. Сьогодні готуємо балканський айвар. Основним інгредієнтом для айвару є болгарський перець, взяв близько 2 кг і пів кілограма баклажанів. Сині протикаємо виделкою для кращого запікання. Відправляємо на 30 хвилин у розігріту духовку до 200 градусів. Через 15-20 хвилин можна дістати і перевернути. Запечені овочі складаємо у глибоку миску і накриваємо харчовою плівкою чи пакетом, щоб перець і сині пропарилися і було легше знімати шкіру. Залишаємо так на 20 хвилин. Після чистимо перець від шкіри та насіння. Знімаємо шкіру із баклажанів. І перебиваємо блендером. Традиційно соус може бути з дрібненькими шматочками овочів. Перекладаємо всю масу у каструлю з товстим дном. Далі чайна ложка солі, столова ложка цукру, за бажанням ложка лимонного соку. Це допоможе зберегти яскравий колір. Перемішуємо і кладемо на невеликий вогонь. Додаємо також кілька зубків часнику. Готуємо так 50-60 хвилин, час від часу помішуючи. Коли із соусу випарується зайва рідина і він стане більш густим, додаємо 70-80 мл олії. Готуємо ще 20 хвилин. За 5 хвилин до готовності ллємо столову ложку оцту. Краще використати винний чи яблучний. Ще гарячим соус викладаємо у стерилізовані банки.
Закриваємо, закутуємо у рушник і кладемо вистигати дном догори. Зберігаємо соус у прохолодному місці. Це прекрасний аромат запечених овочів з приємним смаком. Додавав айвар у засмажку для квасолі. Це варто спробувати. Якщо вам сподобався рецепт, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.